Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Війна в Україні триматиме щонайменше ще один рік, вимагаючи значних фінансових ресурсів для підготовки військових і населення. Міністр фінансів України Сергій Марченко під час двадцятої щорічної конференції ЄС «Як нам завершити війну» заявив, що дефіцит державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік становить шістнадцять мільярдів доларів, і ці кошти ще необхідно знайти. Війна триває, ми ще не побачили останню стадію цієї війни. Ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року війни, тому нам потрібні гроші, підкреслив Марченко. Він зазначив, що фінансування потрібне Україні наступного року перевищить обсяги, отримані у дві тисячі двадцять п'ятому році, які своєю чергою були більшими, ніж у попередні роки. Нам потрібно більше грошей, ніж цього року. Цього року їх було більше, ніж минулого року. Ми ще не бачили фінальної стадії цієї війни, тому нам потрібно готуватися. Мені необхідно покрити шістнадцять мільярдів доларів на наступний рік, додав він.
Війна триває.
Haven't seen a final stage of this war, so
Ми ще не побачили останню стадію цієї війни. Ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року війни.
our
Тому нам потрібно а, гроші.